Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачний та легкий у приготуванні зефір. Такий зефір 100% вийде в кожного. Отож, розпочинаємо. Зараз ми з вами будемо готувати сироп, але перед цим я рекомендую вам підготувати одразу кондитерський мішечок і насадку, завдяки якій ви будете формувати зефірки. У мене насадка 1Б, тому що готуватись все буде дуже швидко, щоб пізніше ви не витрачали зайвого часу. У посудину з товстим дном вливаємо 80 г води, 170 г цукру додаємо, 8 г агар-агару та 200 г пюре. Пюре можна брати будь-яке, в мене з малини свіжої. Малинку я перебила блендером та перетерла через сито, щоб не було кісточок. Перемішуємо все, ставимо на середній вогонь та доводимо до кипіння. Частенько помішуйте, щоб агар-агар не пригорів. Поки вариться сироп, ми зараз з вами підготуємо білки. Беремо в миску 60 г білків, це приблизно 2 середніх яйця. Всипаємо сюди 1/3 чайної ложки лимонної кислоти та 1/3 чайної ложки солі. Збиваємо міксером до першої пінки. Спочатку на невеликій швидкості, пізніше я її збільшу. Тепер всипаємо 50 г цукру. Збиваємо до стійкості білків. Білки гарно збиті, відставляємо їх в сторону. Сироп закипів, тепер можна зменшити трішечки вогонь і варимо його приблизно 6 хвилин до температури 105 градусів. Не забуваємо його помішувати. Тепер виключаємо і гарячий сироп помаленьку вливаємо до білків, збиваємо на невеликій швидкості.
Тепер збільшуємо швидкість і збиваємо до густої стійкої маси. Маса готова, вона трішечки охолола. Тепер переміщаємо її у кондитерський мішечок. Тепер формуємо зефірки. Можна робити більші, можна менші, які ви захочете. Половинки зефірок сформовані, як бачите, їх виходить доволі багато, і найбільше, що мені подобається, це гарний натуральний малиновий колір. Якщо ж ви готуєте з іншого пюре і вам не вистачає кольору, можете додати трішечки харчового барвника, це вже за вашим бажанням. Тепер залишаємо зефірки на 30 хвилин, вони вже схоплюються, не липнуть до рук, і забираємо в холодильник хоча б на одну ніч. Зі свого досвіду можу сказати, якщо зефір простоїть в холодильнику у вас 2-3 доби, він буде ще смачніший. Можете перевірити і переконатись в цьому самостійно. Коли дістанете зефір з холодильника, він у вас гарно буде відставати, проблем з цим не буде. Скріплюйте дві половинки і по бажанню можете обваляти їх у цукровій пудрі. Ось і все, друзі, зефір повністю захолов. В холодильнику він у мене стояв одну ніч. Тепер давайте подивимось, який він всередині.
Дуже гарний, пружний. Я рекомендую всім його приготувати. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.